Доброї пори часу. Відповідаю пані Тетяні. Я вже провела відповідну роботу з картами. Тепер приступаємо до відповіді пані Тетяні. Перше питання було пані Тетяни. Чи буде наступ з Білорусі? Давайте я додаю временні рамки в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Чи буде наступ з Білорусі в жовтні дві тисячі двадцять другого року? Чи то росіян, напитає мобілізованих, чи білорусів? Загаль, узагальнюємо, буде, чи буде наступ? Чи буде наступ? Чи то росіян мобілізованих, чи білорусів? Перше, чи буде наступ з Білорусі в жовтні дві тисячі двадцять другого року на Україну? Король Пентаклів, тройка, тройка мечів, луна, карта ілюзії. Це дуже добре, що вона тут випала. Карта імператриця, яка символізує нашу українську землю. Ось дві подряд. І король жезлов. Хочу сказати, що вони питають і білоруси, ну там в Білорусі хто там керує. Е, знаєте, питають такі ілюзії, вони вже не знають, яким боком прийти до нас, нанести нам поразку. Вони там продалися, оцей король Пентаклів, він продався оцьому королю жезлів. Поняли? Два короля по діагоналі. Це один вимагає від цього, від короля Пентаклів, жертви, жертви, жертви. Ужаси. Наганяє на нього ужас, щоб оця він напав на Україну. Це карта імператриця символізує землю нашу, плодородна земля. Але це в них не так скоро може статися, тому що і стане, це вони таке планують. Да, це в них в далеких зв'язних їх мріях і планах. А в кінці кінців жовтні ні, тому що це ілюзії. Ну, ілюзії, вони просто питають ілюзії.
Тому я вважаю, що я відповіла на це питання. В жовтні дві тисячі двадцять другого року я не бачу. А що, а що ж вони хо-, що ж, а що ж? Але, от да, вони хочуть башню, башню знести нашу Україну, знести дуже швидко. Тут вищий аркан башня, фортуна і рицарь мечей. Може, фортуна десь їм там і повернеться. Регіонально надо смотреть, по регіонам. Я просто хочу подивитися. В-, за це вже проплачено. Це їх мрія, така сонячна мрія. Це їх останній шанс, е, перемогти Україну. Ну, далі треба розширений розклад, е, уточняти оці карти, що вони там, що це? Да, договорились они напасть, договорились напасть, вот, по карті влюбленные. Там ще якась жінка приймає участь, теж дає їм багато порад напасти. Але, бачите, оця карта задає тон, що це тільки їх ілюзії. Оце все вони хочуть зробити над нашою Україною. Розруйнувати її швидко, швиденько з цим покінчити. Але це їх ілюзії. В них вже не вистачає грошей, вони обідніли. Але, як говорять, дурний думкою багатіє. Дуже хотять. Дуже хотять. Можливо, м-, можливо, бути якісь такі страшні обстріли цих територій, г-, які межують з Білорусією. Давайте у-, уточнимо а, а, кінцево, чи вступить Білорусія в війну з Україною? Там є свій керівник, да? Він має... Чи вступить він в війну, пряму війну з Україною, Білорусія вступить у відкритий супротив з Україною? Давайте подивимося. Ну, і відповідно ж вони, ми знаємо, на чиєму боці вони будуть там вступати. Ні, не вступить. Ні, не вступить. Тому що, дивіться, Не захотять військові. Це карта пасивності. Бачите? Пасивність. Воїн лежить, меч положив, навіть три над головою він не хоче воювати. Армія та не хоче. Якщо це для них смерті подобне. Смерті подобне. Вони згадують, що як вони жили, і вони вже так жити не будуть більше, якщо вони вступлять у цю війну. Але, знаєте, якусь рибку вони мають за те, щоб вступити. Тобто їм проплатили. Проплатили, якийсь шанс дали. Ось все, королева кубків. То, що там підкуплені, да, упорно работають. Але ідея дурацька. Працюють, але нічим успіхом обнулення буде, не увінчається успіхом. Ні, не вступить. Чи будуть наземні бойові дії в місті Кам'янка-Бузька, Львівська область, жовтень, листопад, грудень дві тисячі двадцять другого року? Чи будуть наземні бойові дії в місті Кам'янка-Бузька Львівської області в жовтні, листопаді, грудні дві тисячі двадцять другого року? Відповідь для пани Тетяни, п'ятдесят шість років. Чи будуть наземні бойові дії в місті Кам'янка-Бузька Львівської області жовтень, листопад, грудень дві тисячі двадцять другого року? Давайте так по місяцям і подивимося. Жовтень, уточняємо, листопад, уточняємо, і грудень, уточнюємо. Давайте загальну. Карта п'ятірка, п'ятірка чаш. П'ятірка чаш. Давайте дивіться. Загальний стан відповіді на це питання. Люди – це п'ятірка чаш. Ця карта позначає скорб і розчарування. Люди сильно наляк-, налякані складеною ситуацією. Нажахали інформацію. Давайте тепер дивитися жовтень.
Да, загр... війна ще не уйшла від нас в жовтні, дивіться. Але люди гуртуються, вони колективно, вони згуртувалися для перемоги в цій війні проти цього короля мечей. Колективний, колективна праця. І оцей король мечів, він там десь воює, ну а на тій території, бачите, умеренность. Умеренность проявляється. Умеренность. Тобто бойових дій, давайте ще докинемо карту, що значить умеренность, и справедливость. Умеренность и иерофант – это, правди... это оправданная умеренность. Тобто ви там колективно працюєте, щоб віддалити ось цю війну від себе. Це в жовтні. Далі, листопад, Кам'яна-Бузька. В листопаді знову якісь, знаєте, у вас тупікова якась ситуація. М- може буде оця інформація якась надходить до вас. Така якась дуже устрашаюча. Але інтуїція, я бачу, що дуже розвинута інтуїція. От і королева кубків – це прості люди, проста жінка, чуйна жінка. І король кубків – це також прості люди, чоловіки. І люди, які обладають ну, дуже унікальною інтуїцією, вони в тупіки, вони відчувають щось. Що вони відчувають? Знов таки бояться, от по цій карті, п'ятірка пентаклів. Менше дивіться, я вам дам пораду потім, в кінці. Вони щось відчувають. Ну і давайте грудень дві тисячі двадцять другого року подивимося. Да, стан психологічний важкий в вашому місті, налякані всі страшно, да? Але от в грудні, в грудні, нарешті, я бачу, мир, любов до вас повернеться, ви приймете якесь таке розумне рішення, ви правильне, розумне рішення приймете, у вас все є в вашому місті там. Радість життя. І тому що ви приймете якесь отрезвляюче рішення. Ну, можливо, хватить бояться, да? Яке це рішення? Хоча от тройка мечей – це така карта не дуже хороша. А ви правильно, ми захищені. Да. Ми захищаємось, або ми захищені. Ви перестанете в грудні вже боятися. Активних бойових дій наземних я не бачу на вашій території. Тепер дуже таке серйозне питання, яке хвилює багатьох, в тому числі пані Тетяну, так як вона проживає на Західній Україні. Буду відповідати стисло, тому що інформація, ну, взагалі міняється з кожним днем, з кожною годиною. Чи буде ядерний удар По території України, зокрема Західній Україні. Чи буде по Західній Україні ядерний удар з боку агресора Росії, Росії, да? Ну і взагалі її союзників? Чи буде ядерний удар по Західній Україні з боку Росії та її союзників? Ми знаємо, хто союзник, да? Картопляна хата. Чи з тої території, чи буде взагалі ядерний удар по території Західної України? Не хотіла дуже відповідати на це питання. Зараз подумаємо, подивимося, як карти скажуть. Мусірується ця тема, всі її пром... Ну, тут я так і бачу, що ця тема дуже сильно наболіла в декого, да? Паж жезлов, це такий дуже розтренділи про цей ядерний удар. Але по карті шістка мечів, це оця загроза десь відійшла, бачите? По морю відплила, по воді. Вона відійшла від, ва- від вашої частини України. Ось вона, рицар жезлов, це паж жезлов, це якийсь вісник, вість какая-то, це активні такі дії, да? Але вони отплили, відійшло. Відійшло, тому що Західна Україна захищена, вона буде захищена. І оця загроза навіть і вночі вона відійде. Відійде. Важко буде захистити мир на вашій території, але вона буде захищена, ваша територія. Є загроза, але їй, е, прямого не буде удару, тому що захищені, хоча це і важко, але захищена ваша область України, Західна Україна. Ну, поки що так.